Усім привіт! п'ятнадцятого жовтня. Точно так же, як і в двадцять третьому році. Такий хороший приморозок. Перший, да? Ну, я маю в виду іменно в моїй місцевості. Центр України, Кіровоградська область, село Приют. Ось він, бачите. Прийшов і на мій участок. Вчора ще було все якби нормально. А сьогодні вже, бачите, що персик шелестить. І персики шелестять. Ну і на винограднику зараз зайдемо, будемо дивитися, що там твориться. Все біло кругом. Самі бачите, да? Ну такий нормальний, хоч показує, якби показує нуль, там одиницю, ну хороший був. І тут все біло кругом. Тобто подив-, подивимося зараз, яка різниця між тим, що було два рази оброблено антифризом від компанії «Біорост», і те, що не було оброблено, зараз подивимося, якби, як виглядають листки, да, і як воно потім в подальшому скаже, скажеться на це все діло. Опаде листок зразу чи, чи не опаде. Зараз ми пройдемо на виноградник і зразу подивимося. Я ж то знаю, я тільки американці обробляв. Ось, о, допустим, перший. Ну, а що він тут ось, дивіться. Все. Каплі, ось льот. Дивіться. Ну, подивимося, що воно буде, коли на вечір. Отак виглядають усе, бачите? Це ось оброблялося. Оце було оброблялося. А з цієї сторони оце ось не оброблялося. Це показую вам виноград Урум. Ну да, листки ось гляньте. Ось отак виглядає, бачите? Ось. Дивіться. Ну, тобто жарнуло, жарнуло нормально так. Не знаю, скільки воно тут усього було. Ну, малишів я понакривав, понятне діло. Це ось геть як льот. А тут під низом нічого. Нормально. Подивимося заодно, що воно буде.
До речі, я вже, дивіться, геть весь зелений виноградник, ніде нічого. Бачите, да? Ну це от я вам з утра показую, зараз сонце сходить. Це, виходить, зараз пів восьмого ранку. Дивіться, там все біле. Ось ряд цих американців. Ми з дружиною ночі зняли отсюда весь урожай. Як ви бачите, нема нічого ні на Карліті, ні на Солодкому світі, ні на Титані. Коротше, геть зняли. Ленд-крузер зняли повністю. Коротше, перед самим-самим за пару годин, та ну не пару годин, а годин за чотири до морозу ми, коротше, оце ж коли ми знімали врожай, то ще було, якби капало тут. Ну так, деякі лози визрівші, звісно, а деякі, ось дивіться, зелень та й зелень, що тут від нього ждати, то нічого. Одрізати та викидати, коротше. Ті були воно накриті, тут прикриті трошки. Ну, подивимося, що буде, що буде завтра. От. Як воно злетить. Напоминаю, цей ось ряд був ось оброблений. Оце, це все було оброблено. Два рази я обробляв. Е, два рази я обробляв оцим антифризом, да? Ось ось перед вами кущ титана, ось ось титан. Оце я два рази тут обробляв. А з цієї сторони оце ось ряд, дивіться, я нічого не обробляв. Нічого взагалі навіть не підходив. Так що подивимося. Буде коректне порівняння прямо на участку. Ось в цьому, <laughs> в цьому прольоті, скажімо так. Це оброблено, а це ось не оброблено. І побачимо, як будуть листки себе вести отут і отут. Позлітають вони однаково чи ні. Та й будемо розуміти, як воно тут працює, не працює. Це ось вони знімали, е, виноград не знаю. Е, Зараз зірву ось. Ні, нічого йому немає. Абсолютно. Будемо надіятися, що де трохи пооставалося, бо так, то там, то там є на кущах чуть-чуть. Будемо надіятися, що нічого не кардинально тут не. Звісно, б хотілося б ще тижня два вегетації, бо ну нема що, воно почало, воно тільки признаки визрівання, жовтізни, да, ну, щоб сказати, що воно тут визрівше геть. Так що каталог ще оттягується на, невиз... на невизначений термін. По факту буде.
На цьому все. Всім дякую за увагу. До побачення. Мороз. Сьогодні, сьогодні прийшов нам таке дідушка. Дивіться. Тут не то, що, <laughs> тут даже, даже і до стекла не процарапкується, гляньте. Бачите, немає. Геть. Конкретно. Ну да, скажете, по машині це не показник. Ну, тобто якось оце так.